Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в нашій зоні відповідальності стабільно напружена, але контрольована. В Південно-Бузькому операційному районі суттєвих змін немає. Противник продовжує оборону, намагається утримати зайняті рубежі, наносить вогневе ураження по наших позиціях, прилеглих до лінії фронту територіальних громадах та тилових районах із потенційним ураженням критичної інфраструктури, не припиняє повітряну розвідку та посилений обстріл, звільнений в жовтні населення. Пунктів Херсонщини. Протягом ночі реактивними системами залпового вогню град ворог тероризував Нікопольський район. В Мирівській та Марганівській громадах обстріляно сільськогосподарське угіддя. Людських втрат нема. Окупанти продовжують грубо порушувати закони та звичаї ведення війни. Знущаються з місцевого населення. У Каховці на Херсонщині проводять пошуки груп проукраїнських активістів та коригувальників вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки і під тортурами вибивають покази, вилучають мобільні телефони, морять голодом і холодом. В обласному центрі окупанти в цивільному укріплюють позиції для ведення вуличних боїв в житлових кварталах міста. А російські пропагандистські журналісти привели для зйомок фейкових відеоматеріалів на тему знищення мирного населення з силами оборони України. Наші ракети артилерійські підрозділи протягом ночі виконали близько 90 вогневих завдань. А зенітним ракетним підрозділом в Береславському районі Херсонщини зранку збитий ворожий штурмовик су 25 Решта результатів дорозвідується. В Чорному морі ворог посилив угрупування з трьох кораблів додатково, одним ракетоносієм, спорядженням вісьмома калібрами. Але в штурмовому морі всі чотири одиниці тримаються неподалік південно кримського узбережжя подалі від української зброї поближче до пунктів базування. Мінна небезпека посилена штормовою погодою, але це більше стосується винесення мін до урізу води. Функціонування зернових коридорів триває у відповідності до графіку, скоординованого Стамбульським центром в Молдові та Придністрові, незважаючи на спроби проросійських сил розхитувати суспільно-політичний настрій населення. Обстановка стабільна. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Ворог може продовжувати інформаційні ракетні та дронові атаки. обстріли прилеглих до лінії фронту території. Тож не нехтуйте власною безпекою, дбайте про інформаційну гігієну. Не піддавайтеся навкиди, не поширюйте панічні настрої, Вірте в сили оборони. Докладайте власних зусиль здобуття перемоги. Кожен на своєму фронті. Бережіть себе. Разом збережемо і Україну.